Іллінівський казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо.
Привіт, друзі! Сьогодні я прочитаю вам чудову казку, яку написала сучасна українська письменниця Маргарита Сурженко. Це зворушлива і мудра казка про те, що таке справжнє щастя і як його знайти. Вона допоможе кожному замислитися над важливим, що робить нас по-справжньому щасливим. Тож вмощуйтеся зручно, слухайте уважно і, можливо, ви теж відкриєте своє щастя. Казка про щастя Маргарита Сурженко. Одного разу їжачок Буль побачив біля свого будинку сумне лисенятко. Їжачок запитав, що сталося, а рудий лис майже заплакав у відповідь. Він розповів, що дуже нещасливий. Я тільки що спустився з великої гори. Кажуть, якщо залізти на неї, можна знайти своє щастя. Але я навіть там його не знайшов, жалілось лисенятко їжачкові. А ти уважно дивився? Звичайно. Та на вершині я зазирнув під кожний камінь. Щастя ніде не було. А на шляху ти шукав його? Раптом щастя було десь на горі, але не на самій вершині. Ти правий. Може, повернемося на гору і спробуємо пошукати щастя разом? Давай, погодився їжачок Буль. Герої прийшли до підніжжя гори і втупилися на гору. Здавалося, що лізти буде дуже важко. Буль навіть трохи пошкодував про те, що погодився допомогти лисеняті, але потім вирішив, що це навіть буде весело і цікаво. А знаєш, щоб збільшити шанси на успіх, давай ти полізеш з того боку гори, а я з цього. Так ми зможемо обшукати більше місць на горі, запропонувало лисеня. Давай, але обіцяй, якщо знайдеш щастя, віддаси його мені. Адже у тебе твоє вже є. Без проблем, сказав Буль. Звірятка лізли на гору близько 2 годин. Вони дуже втомилися, періодично зупинялися і відпочивали.
Дивилися вниз, пили воду з джерел, їли фрукти, які дарували їм дерева. Нарешті вони знову зустрілися, але вже на вершині. Буль був такий щасливий, тому що підкорив гору. Емоції переповнювали його. А моя ж казка про щастя з поганим кінцем, сумно промовив лисеня. Я не знайшов його знову. Це сумно. Сумно говориш? А чого ж ти такий задоволений, посміхаєшся? Просто тішуся з того, що підкорив таку високу гору. Красиво тут. Ти щось не договорюєш. Аж надто ти задоволений. Підозрюю я, що ти знайшов на шляху моє щастя і забрав його собі. Тому і посміхаєшся. Ну ти що? Я не бачив нічого твого на шляху. А що ж ти бачив? Чому ж ти так радієш? Я бачив і куштував смачну воду, яку дарувала нам земля, і яблука на дереві, яке виросло тут, на горі, далеко від міста. І види красиві бачив, які відкривала висока гора. Ось і щасливий я сьогодні. Але все це було моє щастя, а не твоє. Твого я не бачив. Я навіть не знаю, як воно виглядає. Але повір, на шляху я заглянув під кожний камінь у пошуках твого щастя. Але ж я теж бачив пейзажі, їв яблука, пив воду. Чому ж мене не тішило це так, як тебе? Їжачок Буль лише розвів руками. З тих пір лисеня так і не знайшов свого щастя, а Буль продовжує бачити його в кожній миті. От і завершилася наша казкова подорож. Як бачимо, щастя – це не щось далеке чи чарівне. Воно живе поруч з нами, у добрих вчинках, у турботі про інших, у щирих усмішках і теплих обіймах. Подумаймо разом, що для вас є справжнім щастям? Чи помічали ви, що воно ховається у найпростіших речах? А кого сьогодні ви зробили щасливим? Нехай кожен день приносить нові причини для радості. А головне, пам'ятаймо, щастя починається з нас самих.